Для цієї вправи нам знадобиться еластичний еспандер. Ви можете використати еластичний бинт, просто зв'язати його таке кільце і, в принципі, снаряд готовий. А також якась опора, стіна, наприклад. Ми одягаємо еспандер на початок передпліч, там де ви носите годинника. Повертаємося обличчям до стіни і впираємося в стіну. Руки піднімаємо приблизно на рівень плечових суглобів і розводимо також приблизно на рівень плечових суглобів. Рука має бути е, плече дев'яносто градусів по відношенню до корпусу тіла. І також треба трішечки подати корпус вперед, е, щоб у вас було легке відчуття, е, ну, як будто ви відтискаєтесь від стіни. Отакий упор вперед. І з цього положення, це наше вихідне положення, з цього положення ми відводимо одну кінцівку назовні, повертаємо її на вихідне положення і те ж саме робимо з протилежної сторони. І повертаємо в вихідне положення. Дивимось перед собою. Так робимо десять-п'ятнадцять повторень. Після цього робимо рух по діагоналі. Вгору і трішечки назовні. І повертаємо в вихідне положення. Вгору і трішечки назовні. І повертаємо в вихідне положення. Не має бути дискомфорту, не має бути клач-, клацання в плечовому суглобі, має бути все комфортно та безболісно. Напруження в м'язах плечових суглобів. Цей рух також виконуємо десять-п'ятнадцять повторень.